Без табу, хто з політиків якої національності. У Радянському Союзі негласно було заборонено писати про національність партійної номенклатури, вважалося, що це аполітично, позаяк усі громадяни країни, мовляв, є представниками радянського народу. Почасти така традиція інерційно збереглася до нинішнього дня майже на всьому пострадянському просторі. Проте ми йдемо в Європу і рано чи пізно муситимемо позбавлятися від радянських атавізмів, прилучаючись до традицій цивілізованого світу. Частина перша. Номенклатура. Президент Володимир Олександрович Зеленський. Народився в Кривому Розі. В сім'ї єврейського подружжя Олександра Борисовича Зеленського та його дружини Римми Зеленської. Ізраїльська Вікіпедія пише, що дружина Володимира Зеленського, Олена Зеленська, дівоче прізвище Кияшко, не є єврейкою, з цієї причини їхній шлюб є громадянським, а не укладеним у синагозі. В одному із єврейських двомовних англійська та іврит інтернет-видань читаємо: Зеленський відверто говорив про свій юдаїзм. Кінець цитати. Прем'єр-міністр Денис Анатолійович Шмигаль народився у місті Львів в сім'ї подружжя Анатолія Івановича Шмигаля та Ірини Феліксівни Шмигаль. Дівоче прізвище матері невідоме. Про його батьків у вільному доступі немає жодної інформації, а тим більше про їхнє національне походження. Сам Денис Шмигаль, якщо не помиляюся, ніколи не робив жодних повідомлень на цю тему. Ім'я його діда, Фелікс, як правило, не трапляється в українських сім'ях. Одне з відомих видань «Еспресо» натякнуло на його питомо галицьке походження. Але невідомо, що тут малося на увазі. Історично сільським населенням Галичини були українці, а міським – євреї та, у меншій мірі, поляки. Таким чином, про національне походження Дениса Шмигаля ми можемо дещо дізнатися лише із його відомих зв'язків та його антропологічного типу. Звісна річ, це все для себе, а не для розголосу. До речі, антропологічний тип у цьому випадку яскраво виражений семітський. Керівник Офісу Президента Андрій Борисович Єрмак народився в Києві. В сім'ї подружжя Бориса Михайловича Єрмака, єврея за національністю, та Марії Олександрівни Єрмак, колишньої мешканки Ленінграда.
Дівоче прізвище матері невідоме. Відповідну інформацію про національність батьків Андрія Єрмака подають ізраїльські джерела, зокрема, присвячена йому сторінка в ізраїльській Вікіпедії. У зв'язку із російським походженням матері, Андрій Єрмак не отримав спадкового права вважатися галахічним євреєм, проте в Ізраїлі ставляться до нього дуже добре. Міністр оборони України Олексій Юрійович Резніков народився у Львові в сім'ї подружжя спортсменів Резнікова Юрія Олексійовича та Резнікової Олени Георгіївни. Дівоче прізвище матері невідоме. Батько майбутнього міністра оборони свого часу переселився до Львова із Полтави. Про національне походження його батьків у вільному доступі немає жодної інформації. Щоправда, одне жовте російськомовне видання про нього пише так: національність – українець. Але прізвище Рєзніков не є українським. Воно є похідним від прізвища Рєзнік, утвореним за законами російськомовної словобудови. За даними українського генеалогічного сайту «Рідні», прізвища Рєзнік, Рєзніков та Резніков числяться серед єврейства. На єврейському російськомовному сайті «Іудаїзм і євреї» на цю тему читаємо: прізвище Рєзнік означає різник, людина, яка ріже худобу та птахів для харчування. Зарізана тварина за єврейським законом називається шахіта. Очевидно, предок носія цього прізвища був різником. Антропологічні дані в даному випадку не суперечать, але узгоджуються із даними ономастичними. Але ця інформація може виявитися неповною. Заступник керівника Офісу президента Олег Юрійович Татаров. Відповідна посада дозволяє посадовцю контролювати всі правоохоронні органи та спецслужби. До недавнього часу Олег Татаров серед них не контролював лише Національне антикорупційне бюро та спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Народився в Україні, в місті Новоукраїнка на Кіровоградщині. Про його батьків у інтернеті немає жодних повідомлень, а тим більше про його національність, про яку можна судити лише за прізвищем та антропологічним типом обличчя. Антропологічний тип яскраво виражений семітський. Прізвище російське, яке росіяни могли давати всім іноземцям східного походження. Таким чином, ономастичні дані в даному випадку не суперечать, але узгоджуються із даними антропологічними.
Колишній, до 23 січня 23 року, заступник керівника Офісу президента Кирило Владленович Тимошенко. Нехай ця особа вже не займає важливої посади. Проте вона відіграла важливу роль в політичній біографії Зеленського та в історії України часів відповідної каденції. Кирило Тимошенко, нагадаю, курував безпрецедентне велике будівництво доріг у 2021 році. Про матір Кирила Тимошенка наразі у відкритих джерелах немає жодної згадки. Про його ж батька знайшов лише це. У ЗМІ Владлен Тимошенко згадувався лише як директор ТЦ «Пасаж», як людина, близька до вбитого бізнесмена Аксельрода і пов'язана з Корбаном. Як колишній глава фракції «Укроп» в Дніпропетровській облраді. Геннадій Аксельрод – дніпропетровський бізнесмен, який увійшов назавжди в історію єврейської культури як організатор будівництва релігійно-ділового комплексу юдаїзму в Дніпрі під назвою «Менора», який займає 50 квадратних кілометрів у центрі міста. Головними спонсорами цього багатомільярдного будівництва вважалися місцеві олігархи Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов. Геннадій Корбан на той час був основним рейдером на службі в Коломойського. Партія «Укроп» – політична сила, яку створив Коломойський з метою досягнення своїх особистих політичних цілей. Усі перелічені особи, зрозуміла річ, сповідують чи сповідували за життя юдаїзм відповідно до власної національної приналежності. Антропологічний тип Кирила Тимошенка семітський значно в більшій мірі, аніж це можна сказати про його батька. Прізвище Тимошенко часто трапляється серед єврейства. Отож, за всіма ознаками, Кирило Тимошенко є людиною однієї крові із нинішнім президентом.